Отыгрывают нахуй.
Так, блядь, АФК хуйня, вони забирають, бо ніхто не забив, блядь, забийте, блядь, пішли і виїбем, нахуй. Які мінус бали, блядь, я не розумію.
Пішли, давайте, я за.
Ну нам Банш сказала, що так можна.
Тут братишка. Конечно.
Що
Можно или нет?
Да, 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 забити можна, типа, якщо Серго
можна, блядь, підірвати АФК бить, блядь?
Забирать.
Ти забив, Зот, ти забив?
забив, то ми. Я не можу.
А чому ти не можеш на дев'ятці не забивати, блядь?
Ото що, блядь, не задавай тупих питань, бо не можу.
Так напиши Сергу, блядь, на якийсь там скіп їбучий, нехай заб'є, блядь. Ну чел. Який нахуй скіп, блядь?
Так стоп, якщо немає лідака, хай ранги мають право, дебілі мають давати, ні?
Подожди.
Так Сіру вроді має, блядь, доступ до діпли.
Ну.
Хай заб'є, ну що за хуйня.
Хай попробує.
Блядь, он что, конченый нахуй? Хай зайдет в Дискорд.
Тупо АФК мати, блядь, LcN, там три каліки нахуй їбучих, блядь.
Причем мы сейчас будем нападать, скажи, что сейчас нахуй.
Давайте стак на Діну, фастиком, стак на Діну, поки вони заб'ють.
Там вже на мунки.
Серго, Серго, ми ще не нападали.
Алло, бля, там Там забивається время уже по-новому, там забивається время.
Везіть, по-перше, мотовозку.
Яке время?
Ну я шарю, но ми ще не нападали, типу, тіп.
Ну окей, я підожду, поки ви нападете.
Забей на щас.
Нападайте.
Нападаем, все, сейчас поїхали.
Але без НРД, без
фастом, фастом.
Нам дали зеленый свет.
НРД, без НРД, без НРД.
Да можна НРД, там написано, блядь, виключення НРД, є, спокійно, блядь.
Ні, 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 якщо ми
Мені время
Є, блядь, почитай правила, там пишено НРД, блядь.
нападаємо, то вже не можна, блядь.
Там написано НРД, блядь, дозволено, ті, блядь. Іди, почитай
Быстрее время.
Що, втопили всі чи ні, алло?
Сол, ну ви їдете чи ні?
А де?
А,
Да.
Фастиком до потягу.
Алло, заїжджай, заїжджай, заїжджай.
Да яке Діну, яке Діну, про цей,
Нам надо мотовозка, де наша мотовозка, блядь, везіть мотовозку і ще один має бути
Ой, нахуй Діна, нахуй.
Я все, я к'юшусь, я к'юшусь, я к'юшусь за мотовозкой.
АФК.
А, їх тут трошки є, давайте
Окей.
Ви нападаєте вже?
доїжджайте, давайте доїжджайте.
Мадара за
Да, нападаємо.
Я піду, ну, час 04, да?
мотовозкою.
А, я за мотовозкой.
Що, нападаємо чи ні, алло?
Да, делаем, делаем.
Що вже зот почав стріляти?
Напали,
04 я почав стріляти.
Напали, напали,
Все, все, напали, напали, напали. Все, медіа, медіа.
Напали, напали, напали.
Медіа. Тут біля нас, біля нас, біля нас.
Ми що, погрузили, блядь, чи що?
Бля, де ті?
Кто там, блядь, на мотовозке уже нахуй?
У них мотовозка уїжджає.
Да подождите, блядь,
А вони погрузили, якщо погрузили, то це все, пиздець.
Вони поїхали, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте.
Хуй пойми, да.
Не стріляйте, вони погрузили, блядь, це мінус бали.
нащо?
Я казав, що не надо.
Да, тут все пусто, нахуй. Все, ми
Не стріляй, не стріляй, мужик.
Ми не
Вони погрузили вже.
Зайди в войс, блядь.
Ну довго ви, блядь,
Він вийшов з мотовозки, ні?
Йому не можна виходити.
Так а хулі та їбуча мітка не пропадає, коли вони вже
Я, блядь,
Він вийшов, починився і поїхав, блядь.
погрузили, блядь, якого хуя?
Ну я вже в дипло откинув.
Все, поїзд почав рух, все забиті, типу ми перебали.
Пиздец.
Пиздец. Бачиш ви типи нахуй Ми проїбали, да?
Ні, ну колити хуйню, типу, нахуй вас пустили.
Да яке коли ти хуйню підірвали, блядь, чому ніхто не забив з вас? Ну тіпи, реально, блядь. Який нахуй скіп, блядь, їбать, халявні мати, блядь, проти LCN, блядь. Тут пару калік, блядь, а ви просто не забиваєте. Ну, чел, реально.
Ну так хорошо, їхня мотовозка стоїть з пробитими колесами. Дальше.
Вона стоїть, воно
Да не чіпайте, все, от якщо вони погрузили, то все.
Вони погрузили, ви вже не можете.
Він себе сам вийшов, заремав і поїхав собі.
Да, все.